Вітаю! Я Квасюк Яна, учениця десятого класу Оженинського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Острозької міської ради Рівненської області. Мені шістнадцять і хочу розповісти вам про себе, а точніше про свої захоплення.
З двадцять другого року я є вихованкою Оженинського учнівського лісництва "Вікова діброва" Хорівського лісництва філії «Дубенське лісове господарство». Любов до рослин, природи, здобуття нових знань, отримання практичних навичок та досвіду сприяли моїй участі в роботі учнівського лісництва, почесній і відповідальній місії відродження лісу. Адже така робота для людей сильної волі, мужності та завзятості. Є хороші слова письменника: той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достойний людської любові, бо живе й працює для століть. Брала участь у весняних лісокультурних кампаніях, садила новий ліс, збирала насіння. Брала участь і здобувала перемогу в обласних та всеукраїнських зльотах учнівських лісництв двадцять третього — двадцять четвертих років. Учасниця Всеукраїнського форуму «Молодіжна столиця України», місто Остріг двадцять четвертого року. Являюсь членом гуртка МАН, секція «Селекція і генетика». Початком війни наше учнівське лісництво розпочало волонтерську діяльність. На початку ми виготовляли та продавали патріотичні браслети, пізніше почали робити свічки з натуральної вощини. Продавали на ярмарках Рівного, Острога, села Оженина. Всі зароблені кошти передавали для колишніх випускників нашої школи, які боронять нашу країну. Продовжую бути активною учасницею діяльності учнівського лісництва у природоохоронній волонтерській діяльності. В ранньому дитинстві я дуже любила малювати, неодноразово приймала участь в мистецьких конкурсах, малювала листівки воїна. Мені також дуже подобається урок трудового навчання. Спочатку я навчалася шити на ручній машинці, але в старших класах почала працювати за електричною. Так почалося моє волонтерство. Ми шили постільну білизну в госпіталь для поранених бійців, нижню білизну для військових, прапори та рукавиці на фронт. Я брала участь в олімпіадах з трудового навчання. Результатом у двадцять четвертому році стало друге місце в Рівненському районі, а цього року третє місце в Рівненській області. А ще я робила букети з атласних стрічок. Це мій перший букет вийшов маленький, бо всього лише вчилася, а ось ще два. Творчість в моєму житті продовжується, адже двадцять п'ятого року у січні я стала сертифікованим майстром манікюру. Ще два роки тому я почала цікавитися цим, але вчилася робити на собі. Було дуже багато невдач, проте з часом все виходило. Звісно ж, не ідеально, але краще, ніж на початку. І вже коли я чогось навчилася, то вирішила вдосконалити свої вміння та отримати сертифікат. Ось мої роботи.
Ще не остаточно вирішила, ким буду в дорослому житті, але точно впевнена, що дизайнерство буде паралельно йти з основною професією. Раніше я не любила читати, але тепер без читання не можу. Ось мої книги. Найбільше мені сподобалася книга Колін Гувер «дев'яте листопада». Романтична історія двох закоханих Фелон та Бена, які зустрічаються кожного року дев'ятого листопада, не підтримуючи зв'язок у будь-який інший день. Скажу чесно, сліз не стримувала. У мене ще не всі книги прочитані, але найближчим часом прочитаю.
Це, звісно, не всі мої захоплення. Я також в'язала шпицями та гачком, вишивала хрестиком, бісером, гладдю, але зараз цим не займаюся. Тож дякую за увагу, бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У. Слава Україні!